Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отаку от кабіну виробництва Польща. Кабіна ця, ну, так звана середня. Тобто, ну, для порівняння, давайте отам от на задньому плані. Це у нас звичайна велика кабіна. Так, а там на задньому плані звичайна мала кабіна. І от у нас оця так звана середня. Давайте одразу, вартість її складає 135 тисяч гривень. Що ви отримуєте за ці кошти? Тобто кабіна зварена з такого от профіля квадрата. Ну, товщини я, на жаль, його не знаю, нема таких характеристик, але от, ну, є. Так, тут упори у нас до двері. Скло суцільне. Тут у нас безрамочне скло. Воно відкривається не знизу до гори, а отак наперед, ну, тобто, щоб як хвіртка, мабуть. Так, замки отакі. І дивіться, тут такі плюшечка отака є. Ми отак от робимо, так, видвигаємо. І бачите, клац, закрилося. І отак у нас, от як ми продаємо фіксатор при відкритої двері до великої кабіни, так само от і тут трапляється. Так, дивіться, вказівники габаритів поворотів є, дзеркалами з кронштейнами скомплектовано, фари на кабіні присутні. Так, далі поїхали. Це у нас обшивка під панель приладів. Це вона комплектна. Так, це звичайний старий зразок, тобто панельку можна ставити оцю металеву, от як на великих кабінах старого зразку металева панелька, можна її ставити. Так, на підлозі у нас отакий от килимок гумовий. Так, це у нас бризговики ще хлопці не встановили, не дозібрали кабіну. Так, бачите, задня рамка отаким чином відкривається, вона на амортизаторах. Отаким чином відкривається у нас бокова рамка. Оп! Бачите, оп, і зафіксували. Все, є таке. Так. Це у нас моторедуктор склоочисника стоїть. Електричний. Тут у нас відкривання даху, ну, воно отак от до гори його, бачите? І от ми його привідкрили. Там, ну, потім трохи вище треба, незручно, і вона зафіксується. Так, дах оброблений отакою тканиною. Ну, на дотик м'якенька, така на кшталт мешковини щось. Так, вон у нас шильдик тут присутній. От так от можете роздивитися. Так, хто що. Так, далі. Це у нас крила. Під крилами отакі ущільнювач, гантелька, як на нього кажуть. Тут у нас під акумулятори ящик. У комплекті вон дві підножки, ліва та права. Вони там от лежать.
Ну от, як-то так. Так, позаду також у нас фонарі та фари робочі. Все це скомплектовано. Друзі, кому цікаво, будь ласка, замовляйте. Знаходимося місто Дніпро. Телефон для замовлень в описі під відео або в закріпленому повідомленні. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, далі буде. На все добре.